Талантів від 5 до 25 об'єднала єдина мета – підкорити сцену престижного фестивалю конкурсу «Кришталеві грона». Після теплого прийому та пізнавальних екскурсій Закарпаттям туристичним стартувала боротьба за право зватися володарем сцени. В перший і другий конкурсні дні тривали півфінальні змагання. На третій день відбулись фінальні виступи.
Головне, щоб заспівала ритмічно, чистенько, без ізянчиків. Отак, такий критерій для малих дітей, для старших вже трохи, там вже можна і подивитися, як дитина очами подивилася, як що. Ну, а старших вже можеш і артистизму попробувати, щоб вони щось вже 17-25 років, то вже можна щось і зіграти. Всі майже рівні сили, дуже було тяжко виділити переможців. А то завжди проблема, коли такі рівні сили.
Вінцем фестивалю став яскравий гала-концерт до річниці міста за участі номінантів і переможців конкурсу. Гран-прі в номінації «Хореографія» виборов танцювальний дует із Вінниці, а найкращим вокалістом визнали Андрія Дуба, молодого виконавця з міста Борислава Львівської області.
Відкриття фестивалю, тому що він ще у свої 20 років ніде не брав участі, ні на яких фестивалях. До нас вперше приїхав і отримав гран-прі. Дуже добре себе показав. Дійсно, це вроджений талант, самородок. Дуже всім сподобалося, і члени журі одностайно вирішили, що гран-прі йому.
Цей рік участь у «Кришталевих гронах» узяли співаки й танцюристи з 17 областей України. Статус міжнародного фестивалю забезпечили конкурсанти з Угорщини, Румунії, Білорусі, Грузії і навіть із таких екзотичних країн, як Нігерія та Замбія. Крім того, і журі зібралось міжнародне. Вже третій рік поспіль на легку й водночас приємну місію суддіювати на конкурсі талантів виконує гостя з Білорусі, керівник Брестського театру естради Лара Дов'ят.
Я смотрю на каждого ребенка и вижу в каждом что-то новое. И вы знаете, наверное, это так много значит, что народ дружит между собой, что дух соперничества, он такой нормальный, добрый дух соперничества. Поэтому я думаю, что этот фестиваль еще будет жить долго-долго-долго. И, естественно, мы хотим приехать в следующем году обязательно, обязательно. І лишь усіх вас запрашаю в нашу ласкавую, доброзичливую, белую, чистую, Белую Русь.
Виноградів відзначив своє 750-річчя гучно, яскраво і з розмахом. Та не менш важливо, що і після святкувань піднесений настрій не полишить мешканців і гостів. Ще задовго до самої знаменної дати влада краю і місцеві меценати доклали зусиль, аби надати європейському містечку охайного та ошатного вигляду.
Зроблено біля 7-8 дорог комунальних, які до цього часу так і не робилися. Також проведена реконструкція нашого фонтану, в який вкладено більше як 1,5 мільйона гривень. Із них половина – це приватні підприємці, які допомагали місту. Також є реконструкція цього парку Перені, оновлені дорожки, зроблено освітлення, проводилася очистка. Це все робилося на протязі півроку.